Сьогодні люди, вони заблудились трошки у вірі, якось по-своєму вірять і думають, що цього достатньо. Але апостол Петро, він нам показує ці шаги віри, щоб ми були впевнені, що ми спасемося. А саме, то ви, докладаючи до цього все старання, приєднайте до віри вашої доброчесність, а до доброчесності пізнання, а до пізнання стриманість, до стриманості терпіння, а до терпіння благочестя, а до благочестя братолюбство, а до братолюбства любов. Якщо це у вас є та приумножається, то не залишитесь безуспішними і безплідними у пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. Тобто апостол Петро, він показує ці пункти, шаги. Якщо ми будемо це все виконувати, тоді ми спасемося, ми маємо тоді надію, що у нас все буде гаразд.